Місцева Леся Українка. Так відому художницю Тетяну Павлик називають її колеги. Кажуть, не лише за зовнішню схожість із найвідомішою українською поетесою, а й за твердість характеру та вміння відтворювати в творчості прекрасне. До ювілею в Івано-Франківську відкрилась персональна виставка Тетяни Павлик. Чимала залка спілки художників ледве вмістила гостей та поціновувачів творчості художниці. Місцева мистецька еліта, друзі, родичі та колеги. Кажуть, цінують як роботи, так і саму художницю. Ніщо людське не чуже королям.
Вона мені сама подобається. А коли говорити про художника, то це має велике, велике значення, особливо така, як Таня, з такою цікавою харизмою, яка потім якось трансформується, акумулюється через призму духовності її, розуму, глибокого, філософського.
Це дійсно такий погляд в минуле художниці, і можна сьогодні в цьому залі можна побачити її душу в тому її еволюційному розвитку. Хоча я кажу, чисто технічно, ну практично нічого не змінилося, тому що віртуозність виконання, ну там, я не знаю, вона вже впирається в стелю.
Тетяна Павлик творить у техніці акварель. Це стиль, якому художниця не зраджує вже 3 десятиліття. Каже, лише через акварель, а саме техніку аквареллю по мокрому можна передати найтонші почуття. Хоча є і мінуси стилю, помилки тут недопустимі.
На жаль, неможливо все, кажу, вмістити цей зал надзвичайно маленький. Мені було дуже складно поєднати якісь різні техніки, різні жанри, різні теми. Але я сподіваюся, що до сердець я достукаюся і достукалася, надіюсь.
У неї надзвичайно своєрідна техніка. Вона малює пензлем не по гладкій поверхності аркуша, а вона його перед тим, ну то окремих, придає таку фактуру, змочує його, придає їй таку рельєфну фактуру, що дає таку трьохмірність її працям.
На виставці понад півсотні картин. Вони створені у різні періоди творчості, проте подібні за технікою виконання. Дещо відрізняються картини останніх років, присвячені трагічним подіям в Україні. Живописні пейзажі, архітектура, портрети. Найдавніша на виставці і найулюбленіша робота «Смотрич». Її Тетяна Павлик створила після закінчення школи.
Ріка Смотрич, каньйон Смотричу, Кам'янець-Подільський. Там я закінчувала школу і художню школу. 82-й рік, це перший рік Як я повернулася назад додому невдало, після невдалого вступу в інститут. І оце найперша робота, я її недавно знайшла якось випадково в папці і здивувалася, що я колись непогано малювала.
Окремо представлено 5 акварелей, створених як ілюстрації до драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Фольклорний і містичний стиль цих картин якнайтонше передає слова відомої поетеси, кажуть літератори. 2 десятиліття тому ці роботи, до речі, фрагменти дипломної роботи Тетяни Павлик, стали ілюстраціями до одного із видань «Лісової пісні».
Вони надзвичайно яскраві, виконані в такому колористиці, гуцульському, мабуть, душевному, при такому рідному нашому Прикарпатському краї.
Настрій поціновувачам творчості Тетяни Павлик задавали на виставці музиканти. Двоє скрипалів по черзі виконували музичні імпровізації та народні мотиви. Нещодавно Тетяні Павлик було присвоєно звання «Заслужений художник України». Невдовзі художниця має намір видати альбом-каталог своїх робіт. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.